Вона була там, стоячи, ніби кожна секунда тривала ціла вічність. Марія не кричала, не падала, не впадала у відчай, але її мовчання сказано все. Вага, яку мати винесла біля підніжжя хреста, була більшою за будь-який людський крик. Не було жодної можливої втіхи, жодного слова, яке б підходило. Це був біль того, хто бачив, як обіцянка витікає до останньої краплі, не розуміючи чому. І все ж вона залишалася непохитною, мовчазною, присутньою. Коли Ісус подивився на неї і сказав: «Ось мати твоя», Івана дев'ятнадцять двадцять шість двадцять сім. Це було не просто прощання, це була передача турботи, місії, прихильності. Це позначило не лише історію Джона, але й долю Мері. Це речення було ніби печатка між небом і землею, яка знову з'єднує божественне з людським. І бачите, мова йшла не лише про захист, а про мету. Ніби Ісус сказав: тобі ще є для чого жити навіть після хреста. Після її поховання немає чітких відомостей про те, куди вона пішла. Деякі вчені кажуть, що вона пішла за Іваном, інші припускають, що вона залишалася близькою до учнів, але відсутність деталізації – це теж скрип. Крик, який лунає в життях тих, хто втратив когось незамінного. Саме в цьому просторі невизначеності багато людей губляться або дорослішають. Марія не зникла, вона просто відійшла. І це говорить про віру більше, ніж багато проповідей. Горе, яке несла Марія, було не просто емоційним, воно було духовним і пророчим. Уявіть, що ви живете з ангелами, слухаєте пророцтва, народжуєте Месію, а потім бачите, як його відкидають і вбивають. Контраст жорстокий. І втім, вона не запитувала це вголос. Можливо, тому що я вже зрозумів, що віра також означає вміти мовчки страждати. Подібно до Йова, який сказав: «Господь дав і Господь забрав, нехай буде благословенне ім'я Господнє». Йов перше двадцять перше. Мовчання Марії було актом поклоніння. Цікаво подумати, що, незважаючи на все, через що вона пройшла, вона не поставила себе в центр оповіді. Він не прагнув бути видатним і не використовував свої страждання як сцену. У цьому є щось глибоко зріле. У часи, коли люди проливали кожну сльозу, Марія берегла свою як насіння. А може, й справді були. Бо є болі, що не від розпачу, а від мудрості. Перша мудрість – це те, що вона представляла відтоді. Світ завалився біля підніжжя того хреста. Але це був не кінець. Це був початок чогось, що ще не мало назви. І якщо зовні вона здавалася мовчазною, то всередині щось ворушилося. Інше очікування, порожнеча, наповнена очікуванням. Зрештою, Божі обітниці не закінчуються в гробі, вони проходять крізь камінь. І саме ця деталь почала виявлятися.
Неділя видалася важкою не лише через ранній ранок жалоби, а й через відсутність, яка здавалася суперечливою. Гробниця була відкрита, порожній. Жінки прийшли рано з пахощами в руках і з раненою надією в грудях. Вони першими отримали найнеймовірнішу новину у світі. Його немає, він воскрес. Луки двадцять чотири, шість. Але чи була серед тих жінок і Марія з Назарета? Євангелія згадують Марію Магдалину, Іоанна та Інеф. Але Марія, мати не названа. Це породило століття мовчання, теорій, невизначеності. Чи вирішила б вона не йти до могили? Або вона відсторониться, переробляючи свій біль десь в іншому місці. Деякі кажуть, що вона вже знала. Її мовчання було не дезінформацією, а довірою, ніби зберігав у собі відлуння слів ангела: він царюватиме повік. Лука сто тридцять три. Чи була вона присутня того ранку чи ні, Біблія не говорить. Але що б вона відчула, знаючи, що він живий? Страх? Що за щастя? Скептицизм? Можливо, все це разом. Тому що Воскресіння – це не проста ідея, яку прийняти навіть тому, хто створив Спасителя. Материнська душа проходить через болі, які неможливо описати словами, а також через надії, яких світ не розуміє. Почути про те, що Ісус живий, було наче прокинутися від кошмару, не знаючи, чи можна довіряти власним очам. Найбільш інтригуючим є мовчання в Євангеліях про воз'єднання Марії та воскреслого Сина. Ні обіймів, ні описів поглядів, ні слів у цитатах. І, мабуть, у цьому криється найпрекрасніша таємниця. Існують зустрічі, які мають сенс лише в невидимому. Ніби Бог сказав: це тільки між мною, нею і небом. Не все потрібно документувати, щоб бути вічним. І те, що не можна написати чорнилом, часом закарбовано славою. Ця відсутність оповіді про Марію біля гробу – це не забуття, це благоговіння. Її віра не потребувала публічних доказів. Бо коли людина вже породила в собі обіцянки, вона вчиться їх розпізнавати навіть тоді, коли всі думають, що це кінець. Мері знала те, що світ усе ще намагався зрозуміти, і, мабуть, тому це відійшло на другий план, тому що зараз у центрі уваги була його перемога. Камінь був видалений, але інші камені все ще повинні були вийти. Ті, що бояться місць, що сумніви годують, що час загартовує. І хто знав це краще, ніж Мері, тому що вона знала залаштунки дива. І саме там, де очі ще тремтіли, почнуть відбуватися наступні кроки віри. У верхній кімнаті панувала інша атмосфера. Замкнені двері, низькі голоси, втрачені погляди. Ось вони, учні, збентежені, налякані, намагаючись зрозуміти, що робити після Христа і перед обличчям можливого Воскресіння. І посеред цього щільного середовища ось вона, Марія.
Той самий дім, який приймав ангелів у її молодості, тепер сидів серед людей, які ходили з її сином, але не знали, як жити без нього. Це був будинок, сповнений сумнівів, але також сповнений обіцянок. Тепер Іван подбав про неї, як наказав Ісус. Але догляд був не лише фізичним, це було також духовно. Марія, яка вже пройшла всі етапи божественного материнства, від благовіщення до скорботи, тепер стала точкою рівноваги серед апостолів. Вона не проповідувала, я не вів, але її присутність говорила голосно. У часи, коли не було напрямку, він став компасом, бо тому, хто створив слово, слова не були потрібні, щоб бути почутим. Між Петром, який заперечував, і Фомою, який все ще сумнівався, Марія залишалася твердою. Він не показував пальцем, не критикував, не засуджував. Я просто слухав. Іноді лише це лікує, тому що є біль, який не потребує пояснень, йому просто потрібен простір для існування, а верхня кімната, яка колись була просто схованкою, стала місцем реконструкції. Мати Месії позиціонувала себе не як вищу, а як людину, яка також програла, і це зблизило її. Вона була живим нагадуванням про те, що все, що вони переживали, було частиною чогось більшого. Кожна сльоза, яка впала там, нагадувала нам, що мертвий Христос був тим самим, хто обіцяв повернутися. І якщо він довірив Марії нову сім'ю, то це тому, що історія ще писалася. Спільний біль у тому середовищі об'єднав різних людей з різними ранами, але з однаковою тугою. І певним чином Марія стала сполучною ланкою між болем на небі та надією на землі. Можливо, учні не все розуміли, але вони глибоко поважали цю жінку. Вона була не просто матір'ю Ісуса, він був тим, хто втілював те, що вони ще вивчали про віру. І це викликало інше благоговіння, не на основі ієрархії, а на глибині. У часи, коли страх паралізував, присутність людини, яка перенесла хрест, мала значення. І в тому середовищі, де в кожній тиші відчувалася відсутність Ісуса, почало формуватися щось нове. Ніби траур звільняв місце для чогось більш могутнього, чогось, що вже мало статися. І знову Мері опиниться в центрі, не як головна героїня, а як свідок виконання ще однієї обіцянки. Через п'ятдесят днів після того хреста горниця вже не була просто схованкою. Це чекало. Настрій був очікуванням, але ніхто точно не знав, чого очікувати. Усі вони були там, об'єднані в молитві, і ім'я Марії з'являється знову, непомітно, але присутнє.
Всі вони однодушно молилися разом із жінками та Марією, матір'ю Ісусовою. Дії перша, чотирнадцять. Серед ста двадцяти вона була жінкою, яка вже була огорнута духом одного разу, і тепер знову готова бути наповненою. Цікаво думати, що її двічі торкнувся той самий дух. Один раз, щоб народити Ісуса, і другий раз, щоб продовжити його місію. І якщо перший раз візит був приватним, то тепер колективним. Той самий дух, який огортав її в кімнаті в Назареті, тепер наповнив цілу кімнату. І Марія не мала жодних привілеїв чи видатного становища. Вона була ще однією, і саме це робить її ще більш особливою, бо вона не вимагала трону, а залишалася посередині, скромною, молитовною, доступною. Питання, яке повторюється: що означало для неї бути сповненою духом після всього, що вона пережила? Це були не просто емоції, це була активація. Небо ніби говорило: тепер твоя черга продовжувати нести життя. І цього разу не в утробі, а у вірі. Марія пройшла шлях від одержувача втілення до носія обітниці. І це все змінює, бо зараз вона не виношувала дитину, вона носила переконання. Уявіть собі, що вона відчула, коли почула шум сильного вітру і побачила над усіма вогняні язики, дії друга, другий, третій. Над нею вже не витала тінь Всевишнього, як на благовіщення. Тепер це був вогонь, це була жива присутність, і вона добре знала, що таке бути позначеною духом, тому вона не втекла. Він не здивувався. Отримано. Тому що хто вже раз сказав «ось раба Господня», знав, як це сказати ще раз. Ця п'ятидесятниця була не просто народженням церкви, це було переродження Марії як частини тіла Христа, вже не як мати, а як учениця. Вона ще не була зведена на престол і не оточена догмою. Вона була жінкою серед людей, вірний серед братів, і це багато говорить про її серце. Вона не шукала титулу, вона шукала присутності, а ті, хто шукає присутності, знаходять сенс навіть у тому, що здавалося втраченим. Слова Ісуса все ще лунали, навіть після всього, але тепер вони стали місією. І посеред цієї кімнати, повної дивних мов і палаючих сердець, розпочався новий розділ, тому що дух, який зійшов на неї, не ізолював її, він включив її. І саме це включення проклало шлях до того, що мало бути далі. Після П'ятидесятниці Марія не повернулася в тінь, вона залишилася. І це вже само по собі примітно. Жінка, яка колись народила Спасителя, тепер ходила серед простих людей, як учениця.
Те, що колись було материнством, тепер стало місією, і вона займала вже не місце тієї, що годує молоком, а вірою. Віра, яку їй самій потрібно було плекати, щоб не потонути, коли все здавалося втраченим. Віра, яка зараз надихає нове покоління послідовників. Важко повірити, що Марія перестала бути просто біологічною матір'ю Месії, а стала його послідовницею, як і будь-який інший учень. Вона не використовувала свою історію, щоб отримати перевагу. Навпаки, це ніби хотілося сказати: якщо він покликав мене повірити, то я це роблю. Її смиренність стала ще помітнішою. У той час, як багато хто прагнув посади, посади чи оплесків, Марія прагнула узгодженості. І це на тому етапі розвитку церкви було дорожче, ніж будь-який подарунок. Дехто цікавиться, чи навчала, проповідувала чи керувала якось Мері. Біблія не дає чіткої відповіді, але християнська традиція припускає, що вона була, що вона відігравала активну роль у перших громадах. І хоча її слова не записані, її життя було ходячою проповіддю. Те, як вона відреагувала, її погляд, її твердість – усе про неї говорило. Я знала Христа до хреста і продовжую слідувати після нього. Ймовірно, що багато хто з тих, хто слухав апостолів, також прагнули її присутності. Не через ідолопоклонство, а через зв'язок. Зрештою, хто краще може говорити про віру, як не той, хто ніс обітницю на своїх руках? Усні свідчення, що передавалися з покоління в покоління, могли початися з простих розмов з нею. Маленькі спогади, жести, вирази, без шоу, просто глибина. І в цьому сенсі Мері стала мовчазною, але твердою точкою відліку. Її історія перестала бути просто старим оповіданням і стала практичним прикладом зрілого учнівства. Вона не відокремлювалася у вічній жалобі і не змирилася з минулим. Він переосмислив себе в покорі, і саме це перетворює простих людей на колони. Коли біль стає свідченням, а пам'ять – надією, народжується щось таке, чого світ не може пояснити. Ось що вона представляла – постійність. І ця послідовність зберігалася роками. Навіть без прожекторів Марія все одно була присутня, навіть без великих записів його бренд залишився. І коли церква зростала, поширювалася і стикалася з переслідуваннями, почало виникати питання, де зараз Марія? Мовчання Біблії про останні дні Марії щонайменше інтригуюче. Жінка, яка була присутня в такі важливі моменти християнської віри, просто зникає зі Святого Письма. Немає ні прощання, ні інформації про його смерть. І це створило простір для питань, традицій і гіпотез. Дехто каже, що вона поїхала до Ефеса з Іваном, як свідчать стародавні записи ранньої церкви. Інші вважають, що вона залишилася в Єрусалимі, де закінчила свої дні в простоті та благоговінні. Східна християнська традиція говорить про успіння Пресвятої Богородиці, своєрідну мирну смерть, без мук. На Заході розвинулася віра в успіння. Марія була взята на небо з тілом і душею, бо була священною посудиною Христа. Хоча цього немає в Біблії, ця доктрина з часом набула сили, особливо з п'ятого століття. І в цьому випадку таємниця не применшує віри, вона її живить. Бо коли небо мовчить, то це знак того, що лише для нього зберегли щось дороге. Цікаво, як відсутність подробиць про смерть Марії породила не лише доктрини, але й побожність. Люди почали сприймати її не просто як біблійного персонажа, а як символ віри, що перевершує час. І навіть не маючи визнаного надгробку, увесь світ спорудив їй у серці вівтар. Можливо, тому що його історія закінчилася не крапкою, а крапками, які продовжують лунати й через століття. Чи померла вона в Ефесі, чи в Єрусалимі, ніхто точно не знає. Але відомо те, що вона прожила гідно до кінця, не перетворюючи свою роль на сцену, не спотворюючи вашої місії. Мері продовжувала залишатися тим, ким вона була завжди – служницею. Те саме «ось раба Господня», яке вона сказала перед ангелом, ймовірно, повторювалося мовчки до її останнього подиху. І це не вимірюється даниною, це визнається з благоговінням. Біблія, яка є настільки детальною в багатьох аспектах, вирішила не описувати його від'їзд. І це турбує деяких людей. Але, можливо, це мовчання говорить більше, ніж будь-який звіт. Можливо, Бог вирішив не записувати її кінець, тому що Марія не представляла кінець, вона була початком чогось. Лоно, що принесло слово, віра, яка підтримувала очікування, тиша, яка навчила більше, ніж промови. І саме це мовчання протягом століть трансформувалося в шанування. Бо чим більше минав час, тим більше формувався образ Марії, не лише у вірі, а й у теології. І саме цей процес, як людський, так і духовний, почав формувати те, що він представлятиме у наступні століття. Минали століття, мовчання Біблії було наповнене відданістю. Постать Марії, яка діяла розсудливо в Євангеліях, почала набувати чіткіших контурів у християнській традиції.
Церкви називали її Богородицею, собори сперечалися про її чистоту, віруючі бачили в ній заступницю. Так народилося марійське богослов'я, конструкція, складена з віри, таємниці та тлумачень. Її не просто запам'ятали, її піднесли. І з цим виникли догми. Наприклад, Успіння Пресвятої Богородиці було офіційно проголошено лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, але ця віра вже була поширена з перших століть. Доктрина стверджує, що вона була взята на небо тілом і душею. Немає вірша, який би це підтверджував, але немає й такого, який би це заперечував. І саме в цьому просторі між написаним і прожитим віра знаходить ґрунт. Для багатьох успіння – це нагорода, для інших це поважна, але не суттєва традиція. Справа в тому, що серце церкви щось відчуло і висловило це. Іншим догматом, який сформував її образ, був догмат про непорочне зачаття, віра в те, що Марія була зачата без первородного гріха. Ідея полягала в тому, щоб зберегти святість Христа з утроби матері. І хоча це вчення більш поширене в католицизмі, його вплив досягає навіть тих, хто його не сповідує, тому що це зміцнює погляд на Марію як на символ радикальної чистоти. Жінка недосконала своїми зусиллями, а виділена божественним вибором. І це само по собі вже спонукає до роздумів. З часом на Марію почали дивитися як на дзеркало послуху, повна модель доставки, жінка, яка сказала «так», коли цього ніхто не очікував, і яка продовжувала говорити «так», навіть коли все розвалилося. І цей образ сформував століття духовності, картини, пісні, молитви, догмати – все вказує на ту саму суть. Марія була більше, ніж мати, вона була вірною ученицею, і це звання ніхто не може забрати. Відданість їй настільки зросла, що в деяких контекстах вона виходила за межі Святого Письма. Були перебільшення, так, але була і краса, тому що у світі, який завжди недооцінював жіночу постать, церква подивилася на жінку і сказала: там є щось божественне. І це, незважаючи на те, що це турбує деякі теології, має потужну символічну вагу. Марія стала символом тихої сили, жінки, яку ніхто не міг ігнорувати. І дивно, як, незважаючи на таку кількість назв, появ і інтерпретацій, Мері залишається оповитою таємницею, тому що скільки б століття не намагалися це пояснити, все одно в ньому є щось, що вислизає, те, що не вписується в книги, те, що можна зрозуміти лише в тиші молитви.
І саме в цьому просторі між небом і землею його досі шукає багато людей. Образ Марії не зупинився в історії. Він перетнув час і продовжує бути присутнім у вірі мільйонів. Але де вона зараз? Для багатьох відповідь знаходиться між рядками об'явлення дванадцятого. Жінка, зодягнена в сонце, з місяцем під ногами та вінцем із дванадцяти зірок. Одні трактують це як церкву, інші бачать Марію. Але одне можна сказати напевно: постать цієї жінки залишається в духовній уяві як символ слави, болю та обіцянок. Ось тут і починається дискусія. Чи є біблійним молитися до Марії? Для католиків вона є заступницею, для євангелістів це було б узурпацією ролі Христа. Але замість того, щоб лізти в поле суперечок, варто подивитися на суть. Віра в глибині душі завжди шукала опори. І Марія своєю історією зрештою зайняла це місце в серцях багатьох людей. Не як богиня, не як рятівник, але як людина, яка знає людський біль і водночас силу Бога. Вона була матір'ю, яка відмовилася від свого сина, але вона також розглядається як мати, яка чекає його братів. Цей жест Ісуса на хресті «Ось мати твоя» досі відгукується в багатьох людей, які відчувають себе духовно сиротами, наче Марія стала мостом, безпечне місце між відчаєм і надією. Це не замінює Ісуса, але вказуйте на нього, як завжди. І теології в цьому більше, ніж здається, на перший погляд. Цікаво те, що Марія не просила про шанування, він не залишив листів і не заснував секту. Але це залишило сліди, а за перетворення його на еталон відповідав час. Це не центр християнської віри, але це постійна тінь. Тінь, яка не гасить світло, а допомагає сприймати його чіткіше. Тому що той, хто дивиться на Марію правильними очима, в кінцевому підсумку дивиться на Христа більш глибоко. Незважаючи на всі богословські дискусії, залишається одне – це залишається таємницею. І саме це зберігає його живим у пам'яті віри. Хоча є люди, які прагнуть отримати титули, її все ще пам'ятають анонімно сказаним так. Хоча є люди, які намагаються панувати на небесах силою, вона залишається піднесеною мовчанням. Це говорить про небо більше, ніж тисяча промов. І, мабуть, тому донині Марію шукають не для того, щоб їй поклонятися, а щоб її зрозуміти, не зайняти трон, а пам'ятати шлях. Тому що той, хто носив сина в утробі, знає, як скерувати серця до Отця.